Вітаю, шановні! Показую, як паяти е, сучасними засобами. Ось проводочок, ось беремо флюс, безкислотний флюс, тому що кислотний він може робити не, не дуже добрі речі. Обов'язково ми беремо припойчик. Е, Паяльник у нас регульований. Ось. І е, увага вся на точку. Отак от, отак ми чутка можна применшити температуру. Применшити, вона аж горить. Так, ось. Так, ось один е, динамічок. Значить, ми робимо що? Ми робимо Bluetooth колонку з, з, з е, магазину від автомата Калашникова. І зараз ми розпаюємо платку, розпаюємо паяльники. Паяльником розпаюємо платку. Обов'язково флюсок. Флюсок на точку пайки. Подаємо капельку флюсочка. Зайвого не треба. Далі на паяльничок припой. Ось він залип до припой. І далі, е, враховуючи полярність, припаюємо. От дуже добре припаялось. Спочатку ми макетуємо нашу ситуацію. Ми збираємо не в корпусі. Потім ми зробимо монтаж, і в нас повинно все спрацювати. Ось ми підключили до модулю динамічки. І зараз нам треба, що зробити? Нам треба, треба, треба заживити це, цю схему. Заживити треба, враховуючи зарядний пристрій. Зарядний пристрій, щоб нам універсальними засобами можна було заряджати, в нас <clears throat> ось такий малесенький. З одного боку тип С, з другого боку плюс та мінус. Так, і ми робимо, але є один нюанс, в нас немає цих термоусадки. На жаль, забули, просто забули термоусадочку. Ну, страшного нічого немає. Ми беремо і робимо, робимо, що робимо. Так. От сюди ми ставимо, враховуючи полярність, нашу батареєчку. Отак от. Да, цей модуль, він живиться від п'яти вольт, три і сім п'ять вольт. І якраз добре в нас підійде така батарейка стосовно цей вісімнадцять шістсот акумулятор. Ми його беремо з, з касети. Я щось. А, да, на жаль. На жаль, на жаль.
І тут, на жаль. Ну, наверное, отак от зробимо. Ножничками його зараз. Отак. Нам головне, щоб ми не розогріли її так, щоб вона в нас спрацювала. А, ось. І вона у нас спрацює. Так. Ага. Плюс-мінус де ми бачимо. Зараз почистимо всі ці нюанси. Забув сказати, треба а, термоусадки. Дуже багато, щоб вона у нас, ця термоусадочка, нас заізолювала всі, все те, що треба заізолювати. Ну, ми зараз ізолентою, як обично, зробимо. Але ось так ми очищаємо від ізоляції. Так. І проводимо пайку. Пайку, враховуючи полярність. Це мінус у нас. Оце, де випукло, це в нас плюс. І тут в нас дивимось на платі. Дивимось. Десь плата маркована. От out, out і in. Ага. Так, так, ось у нас можна широким планом так можна побачити. Батарея плюс, батарея мінус. Оце. А оце вихід плати плюс-мінус. Треба це все враховувати. Це дуже-дуже важливий параметр. Далі ми беремо отак от, робимо. Може, світло включити?
Не, нормально.
Нормально? Так. Отак, плюс. Так. Ізолюємо, потім підключаємо. Так. Беремо паяльничок. І беремо припойчик. І отак от, отак красиво у нас воно все пропаюється. Так, ізолюємо. Так, відкусуємо зайве. Зайве можна ножничками. В нас ми не, не все з, з собою взяли. Відкусили. Є у нас така штука. Заізолюємо, щоб у нас не було як короткого. Так. Беремо ізоленту чутка. Але все треба термоусадка. Ізолента ненадійний елемент нашої схеми. Ну, такі польові умови, тому робимо в польових умовах. Так.
Отак от. Зробили. Так, далі підключаємо мінус. Підключаємо мінус. І мінус у нас зараз зараз підключиться. Ось у нас він підключився. Нам ще треба деякі елементи, там кнопочку. Ну ми зараз перевіримо, як ця схема працює, який у нас буде звук.
Угу.
Отак от у нас. Добренько. Хорошо. Так. Далі відгризаємо ще. Відрізаємо, відрізаємо, відрізаємо. Ще із... Все повинно бути і заізольовано.
Щоб не коротнуло.
Щоб, щоб не коротнуло, бо захисту в цих плат може є, але невідомо, який там той захист. Так, тут, щоб нам було зручно по монтажу, ми ще доростимо провод, щоб нам не тулитись там до, до монтажу. Ми беремо провод встановленого кольору нашого, відрізаємо за відстанню. Так. І робимо такий монтажик. Так. Робимо монтажик. Також ми прибираємо так. Прибираємо так. Зручний інструмент, це він оптоволоконний, але він дуже зручний для праці з. Так. Ізолюємо, потім далі щось робимо. Так. Так, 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 так. Так. Єсть. Ізолюємо. Так. Дуже цікаві динаміки. Вони в нас на два вата. Сама плата у нас на три вата, динаміки на два, ну, більш-менш узгоджено все. Тут ми... Ось вона вже в нас включилась, наша схемка. І будемо її гратись зараз. Можемо сразу, наверное, кнопочку ми поставимо. А де кнопка?